Привіт-привіт! Якщо ти втомилася бути у всьому сама, вести все на своїх тендітних плечах, тобі хочеться побудувати команду мрії, на яку можна покластися, якій можна довірити все те цінне, що ти вже побудувала, з якою можна спокійно вийти з операційки, відпочити, поїхати в відпустку, і воно все не розвалиться, тоді це відео для тебе. У ньому я розказую, як побудувати агенцію, щоб вона не висмоктувала з тебе енергію, а навпаки тебе заряджала та давала більший прибуток і більші можливості. Мене звати Інна, я підприємиця в ніші SMM. У мене зараз своя команда, я керую 9 людьми. Також я менторю досвідчених фахівчинь на різні теми, здебільшого це SMM-ниці, але моя ціль працювати з різними різними нішами, тому що ці знання легко адаптовуються. Мої учениці приходять до мене, коли працюють в соло, щоб масштабуватися до команди, коли вже мають команду, щоб навести в ній порядок. Я працюю з різними доволі цікавими запитами і вже маю експертизу і таку велику надивленість по різних ситуаціях, тому що те, що я не проживаю на своєму досвіді, я проживаю зі своїми учнями. Також я випустила 250 SMM-ників. Ця історія вже закрита, але тим не менш це був дуже кльовий період в моєму житті. Я виступала на різних локаціях, мала десь вже за спиною 50 плюс лекцій, офлайн та онлайн на різних навчаннях. Я роблю свої запуски на 15 тисяч доларів, поєдную блог, поєдную навчання і поєдную свою команду, де ми ведемо клієнтів, бізнеси. Роблю з цього такий крутий кар'єрний ріст, де можна від одного відпочивати, в іншому надихатися і масштабувати всі свої сфери. І я дуже добре знаю, як воно хотіти більше, хотіти масштабу, але не знати, з чого почати. Тому це відео саме для вас. Перше, що хочу порадити, це задати собі 3 питання. Що я хочу зделегувати прямо зараз? Тобто, що мене з того, що я роблю, от вже настільки дратує, що я вже точно готова з цього вийти. Або я вже, може, це роблю неякісно, або я це і ніколи не робила якісно. Мені просто це треба зделегувати. Випишіть собі це щось основне, велике, таке прям масштабне. Друге питання. Що з того, що я роблю, забирає в мене найбільше енергії? Від чого я вигораю? Це може бути список з 20 пунктів. Я дуже раджу зробити список з 20 пунктів, що в мене забирає енергію з того, що я роблю. І пошукати, як все це забрати зі свого життя. І третє, що мені дає найбільше прибутку, найбільше енергії, ресурсу на щось. Це ось та сама зірочка у вашій кар'єрі, те, що де-куди ви будете інвестувати сили, і воно вам буде вертати X5, X10, X20, і ви будете наповнені. Що це за справа, яка дає вам найбільше прибутку, найбільше користі? Подумайте, як до цієї справи поставитись так, щоб ось ці 20%, які дають 80% результату, збільшились, масштабувались, максимізувались. Ось таке от маєте вже перше завдання. По-друге, Визначте перші ролі, які необхідно закрити. І що я вам відразу буду радити? Не наймати на початку там супердизайнерів, копірайтерів, монтажерів і так далі, а протестити спочатку роботу просто з асистентом, людиною, яка буде умовною вашою тінню і буде забирати у вас ті задачі, які ви виконувати не можете, не встигаєте і так далі. Другий етап – це коли ви делегуєте технічну роботу, монтаж, оформлення, дизайн, текст і так далі, але не стратегію. Не стратегію, тому що вона як є основною, вона йде як такий основний вектор у вашій роботі. Тобто це є другий етап, на який ви можете переходити після першого. Тут ви, по суті, є на ролі Head of SMM. Третій етап – це коли вже ти керівниця, sales, CEO, будь-хто в інших ролях, коли ти вже і делегуєш цю стратегію, коли вже стратегія зделегована на іншу людину. Такий алгоритм, він, як на мене, найбільш корисний, найбільш адекватний, тому що ти спершу просто вчишся делегувати хоча б якусь частину роботи, працювати з людиною, яка є твоєю підлеглою, і далі вже масштабовуєш це до технічних спеціалістів і вже до людей такого умовного C-level. Третя порада – працюй з людьми, не працюй просто з професіями, так? Дуже часто раджу наймати людей не тільки по хардскілах, вони важливі, 100%, дивитися тестове бачення, почерк людини, але найважливіше – це софт-скіли. Якщо ставити на вагу дуже якісний спеціаліст, але токсична людина, то я, скоріш за все, не візьму цю людину, тому що атмосфера в команді, адекватне ставлення і ось ця енергетика, коли ви можете на одному рівні обговорювати різні питання, проблеми і так далі, це найцінніше. Зустрічайтеся з цією людиною один на один, обговорюйте задачі, обговорюйте візію, плани, якісь цілі, генеруйте ідеї. Це дуже важливо і це створює ось цю саму атмосферу, в якій хочеться зростати. Якщо ти слухаєш це відео і заряджаєшся, і думаєш, блін, як це все реалізувати в конкретно моїй ситуації, тоді я запрошую тебе на свій трьохденний майстер-клас. Він називається Boss and Muse, B&M. Така в мене ідея насправді, що в жінці поєднується одночасно лідерка-керівниця і муза, яка надихає, створює і творить просто. Тобто це поєднання творчості, системи, структури. Ці дві ролі насправді дуже важливі, і баланс між ними дає тобі таку класну синергію, в якій можна творити. Майстер-клас спеціально для онлайн-фахівчинь, тобто ви можете бути бухгалтером, підприємцем, дизайнером, людиною, яка відкриває свій онлайн-магазин або офлайн щось. Для вас це ідеально підійде, тому що тут ми обговорюємо про те, як перейти з ролі виконавиці в роль керівниці і з ролі спостерігача в роль творця.
Такого, коли ви не просто споживаєте в соцмережах, а й створюєте. Ми обговорюємо особистий бренд, побудову системи і команди, і також створення своїх освітніх продуктів. Тобто ми глибоко занурюємося у наші три основні теми. День перший – це агенція, система, команда, делегування, бізнес-процеси, фінанси і так далі. День другий – особистий бренд, просування, мультиканальність, виступи. День третій – створення власного продукту, продажі через Інстаграм, продажі своїх ідей, своїх консультацій, своїх знань і свого досвіду. І, чесно кажучи, це не будуть просто ефіри, це буде нова модель мислення, це будуть нові інсайти, тому що я про поєднання різних ролей, про поєднання різних сфер, тому що ось ці от яйця в різних кошиках дають енергію рухатись, робити більший масштаб, чим ви очікували від себе ж. Шукайте посилання під цим відео. Четвертий пункт – побудуй зрозумілу для тебе систему. Для початку можеш не починати з CRM чи Notion. Відповідай знову ж таки на ці три питання. Як приходять клієнти, які джерела, звідки, хто їх закриває, хто що робить в моїй команді, хто за що відповідає, які в кого зони відповідальності. Як ми вимірюємо результат, що для нас важливо у досягненні, які цілі ми маємо, як ми їх декомпозуємо на певні періоди. П'яте. Усередині твоєї справи ти не маєш бути робочою одиницею. Ти – це стратегія, прийняття важливих рішень, розвиток власного бренду та продажі. А твоя команда – це вже вся інша операційка. Це може бути не відразу, але прагне до цього, тому що в цій точці, коли ти не робиш руками, у тебе з'являється helicopter view, і ти наче на вертольоті відлітаєш від своєї справи, дивишся на це все згори і бачиш, що як працює, де що поламалося, чому тут так не працює. Все стає дуже зрозуміло, бо коли ти в операційці постійно крутишся, в тебе мільйон задач на день, звісно, ти не маєш часу подивитися на всі ці процеси зі сторони. Шосте. Бренд – це ключ до масштабування. Здебільшого, на початку такої справи клієнти приходять через особистий бренд. Це дуже важливий point для того, щоб зростати. Звісно, можна і без цього, але з цим набагато швидше, простіше. Це такий каталізатор для змін. Сарафанка – це теж про особистий бренд, просто він без Інстаграму. Інстаграм – це можливість доторкнутися до більшої кількості людей, з ними повзаємодіяти, щоб вони привели нових людей. Кількість ось цих рукостискань збільшувалась. Але блог не має тебе виснажувати, він має тебе надихати. Про це я також розкажу на майстер-класі, як це побудувати так, щоб ти насолоджувалась, робила, проявлялася, клієнти приходили і процес був кайфовим. І основне, що хочу сказати, агенція – це не завжди про більше клієнтів. Це про зміну твоєї ролі, коли ти з виконавця йдеш в керівництво, коли ти замість того, щоб робити роботу, будуєш систему, будуєш структуру, яка працює без твоєї включеності. Твоя роль – це роль лідерки, яка створює і надихає. І ти можеш мати систему і прояв, Бренд і прибуток. Ти можеш проявлятися в блозі і бути системною стратегічною власницею своєї команди. І все це з перших кроків на Boss and Muse. Останнє. Не треба вибирати між творчістю і грошима, системою і свободою. Все це можна поєднувати. Можна поєднувати різні вектори розвитку, різні вектори кар'єри. Вони навпаки одна одну підсилюють, а не забирають фокус. Тому це як ідея для тебе. Обирай свій тариф за посиланням під відео, і ми з тобою зустрінемось вже зовсім скоро.